Фінансуванню частин у напрямку купівлі обладнання, необхідного для військових частин, а також програму щодо забезпечення квартир військовослужбовців. Декілька правил. Перше. Кожна частина отримує той відсоток від загально виділених грошей, який відсоток вона сплатила до бюджету від усіх. Тобто все по-чесному. Скільки людей служило, скільки сплачувало, стільки і відповідно грошей буде отримана частина. Друге, ми не обираємо цих людей, цих людей обирає військова частина і погоджує з керівником гарнізону. Тобто ми ніяк не впливаємо на те, хто сьогодні буде тут сидіти. Ну і третє, і найголовніше, що у нас попереду плани продовжувати цю програму. Ну, власне, це буде залежати від того, від фінансування, але ми хочемо, щоб ви залишалися тут, ваші родини жили в місті Миколаєві. І головне, що ми дали можливість вам обирати самим то житло, яке ви хочете придбати. Тобто ми передаємо фінансовий сертифікат, а не придбаємо і не покупаємо для вас квартиру і не передаємо вам квартиру. Ви самі гідні вибрати те житло, яке ви хочете мати зі своїми родинами. Тож максимально зробили цю програму відкритою. Таких два міста в Україні, які прийняли, це Житомир і Миколаїв. Ми постійно з ними, що там десантники, що тут десантники, ми постійно з ними, як то кажуть, співпрацюємо, і в один час у нас постійний competition, як це українською? Конкуренція, да. Тому мер міста Житомир Серега Сухомлін – це мій однопартієць, і у нас з ним, знаєте, така товариське змагання. Тому хочу вам всім подякувати, побажати вам міцного здоров'я. Впевнений, кожен з вас вже здобув якусь маленьку перемогу на фронті, а наша велика якраз складається саме з таких маленьких перемог, які складаються в одну велику перемогу над нашим ворогом. Дякую вам, бажаю міцного здоров'я і щастя вам і вашим родинам в вашому новому житлі. Дякую вам.